Та обговорити
Must be made public, or for example, what we can do, we can uh, take as an example the text of the Polish P S A and uh, discuss it with the representatives of the local communities.
з громадами та врахувати їхні вимоги. Тому я вважаю, що видобуток сланцевого газу нам дуже необхідний, цікавий для економіки, але на даний період часу ми повинні це питання заморозити.
Hence, I consider that shale gas development is of great need for us and it's of great interest for our um, economy, but for now we should put this process on hold.
Дякую.
Я звідси, з місця, я думаю, мене якраз буде краще і чути, і, і видно. Я є член комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради і член наукової дорадчої ради, яка створена при обласній раді якраз в цьому питанні.
I am a member on the Environmental Committee of the Regional Council, and I'm also a member of the Scientific Advisory Board that was created within the Regional Council and this advisory board deals with environmental issues.
Ну, я думаю, що ми маємо якраз той випадок, при якому треба сім разів відміряти і один раз відрізати.
I think that now we have uh, the case when you have to measure seven times and cut once.
Треба досконало вивчити всі ті нові технології, які для нас ще невідомі, які не працювали на, якраз на, е, в нашому середовищі, на нашій землі, е, і е, особливо врахувати всі особливості, які є у нас тут на Прикарпатті.
We need to look into all these new technologies that are not known to us yet. We have not really used these technologies that much in our conditions and on our territory. And we also need to take into account all the peculiarities and characteristics that we have in this area.
Справа в тому, що е, геологічна будова, хоч сказали, що подібні, але якраз вони і дуже і відрізняються.
The matter is that the geological structure, even though it was mentioned that the structure is very similar, but still there are quite um, a lot of differences uh, between the peculiarities of our geology.
Геологічна будова, що передкарпатського передового прогину і західної частини східноєвропейського кристалічного щита, дуже, дуже відрізняються. Добре. Дуже відрізняються від е, тої геологічної ситуації, яка є в Пенсильванії.
The structure of our geology is different from the geological situation in Pennsylvania.
Ніхто ні, ні одним словом не обмовився про те, що ми маємо не моноліт, як нам було представлено, порід, а це є геологічна будова і геологічна ситуація у нас
No one said anything about the fact that we don't have monolith uh, rocks, but we, the,
дуже і дуже непроста. Справа в тому, що ми маємо десятки, якщо не сотні роз, розломами розбиту нашу територію, земну поверхню.
our geological structure is very complex. We have uh, a lot of ruptures um, in our subsurface down to Silurian, um, carbon um, rock, rocks, so they are broken with deep ruptures.
Тобто аж до силурійських, девонські, карбонові, карбонові, крейдяні і інші породи, вони розбиті розломами, глибинними розломами, які проникають на всю товщу. І по тих, це є довгоживучі рани на земній поверхні, які е, можуть тягнутися на десятки, на сотні кілометрів, на величезну глибину до, до десятків кілометрів, і які живуть сотні, тисячі років, мільйон, мільйони років.
So uh, very quick depth, and these are basically long-lasting wounds in the subsurface uh, that can be uh, covered um, hundreds of kilometers, and these structures can survive hundreds and millions of
І по них відбувається Подвижки земної кори, як вертикальні, так і горизонтальні.
And they basically cause shifts um, and movements uh, in the subsurface.
По цих розломах, якщо ми закачаємо під високим тиском,
Просто повільно, не треба паузу робити, треба просто повільно говорити, все нормально, не переживайте.
якщо ми закачаємо під високим тиском розчин і ще насичений хімічно активними речовинами, то хто його знає, чи вони і не проникнуть через ті розломи до водоносних горизонтів.
And if we, under great pressure, uh, pump fluid down a well bore, especially if this fluid contains some chemically active substances, we can never know whether these um, chemicals uh, get to aquifers through these wells.
Ще справа в тому, що Львівська область, власне, напевно, і Франківська область,
Besides the Lviv region, as well as I think Ivano-Frankivsk,
насичена великою кількістю свердловин для водозаборів.
have a lot of uh, water wells.
Це як зірки на небі. Якщо глянути на гідрогеологічну карту, їх дуже багато.
We have a multitude of them. If you have a look at the hydrological map of this area, there is a water well almost next to every village.
Майже біля кожного села є гідрозаборні свердловини. Маємо в області сімнадцять, сімнадцять площ,
We have seventeen sites and areas in, in the region that are protected area of the first, second, or third category.
які захищені санітарними, які є, власне, санітарними зонами першого, другого і третього типу, захищені від зовнішнього впливу. Це є водозабірні зони для постачання питтєвої води населеним пунктам Львівської області.
Uh, and these are the water intake areas, basically the areas that supply water to uh, villages and towns of the region.
Це ми теж повинні рахувати. Ми теж повинні врахувати і те, що нові технології, вони крім, як ми вже сказали, великого позитиву, великих надій і сподівань несуть, вони мають і великі ризики.
This is something that we need to take into account. We also need to remember that the new and innovative technologies, apart from giving a lot of advantages and, and providing us with hopes,
Згадаймо, двадцятого квітня дві тисячі десятого року в Мексиканській затоці біля берегів Сполучених Штатів сталася величезна катастрофа, екологічна катастрофа.
feature some risks at the same time. Uh, eleventh of April uh, two thousand ten, in the Mexico, Mexican uh, Gulf, there was uh, ex- uh, environmental disaster of the global level.
Це планетарного масштабу катастрофа. Справа в тому, що після того навіть
And after that disaster, that accident, even the Gulf Stream disappeared
океанська течія Гольфстрім зникає, тому що величезні маси нафти опущені на дно Атлантичного океану, і вчені зараз не бачать, не, про...
because big volumes of oil went down to the bottom of the Atlantic Ocean.
не прослідковується Гольфстрім уже через Атлантичний океан, який йде до Європи.
And now uh, the scientists are observing, observing that they cannot
І ми це повинні врахувати. І ми повинні врахувати, що, що е, Львівська область є е, дуже багато, містить багато об'єктів е, гірничих, яких, в яких проводилась розвідка, які теж е, несли велике благо для народу, для держави, величезні, е, величезні е, сподівання були, і, власне, і вони і, і відбулися, але не тільки для того населення, яке тут проживає.
uh, track down Gulf Stream River here. We also need to keep in mind that Lviv region have a lot of mining facilities that at a certain point did a lot of good for the people of Ukraine, and a lot of hopes were associated with these mining facilities.
Зараз нам залишилися Новороздільський рудник шістдесят мільйонів тонн шламів, хімічно насичених, активно насичених на березі річки Дністер.
But now what we have is we have Novoyavorivsk mine, sixteen million tons of um, waste that contain a lot of active active substances uh, on the bank of the Dniester River.
І зараз немає ні держава, ні ніхто не має коштів, як позбутися цього лиха.
And now the state um, doesn't have sufficient funds to mitigate and manage the negative uh, impact and consequences of mining in that area.
А хтось колись заробляв величезні гроші, кошти, добували сірку. Де вона, ця сірка, поділася, ніхто не знає. Маємо Яворівський рудник, маємо Борислав.
We also have Novoyavorivsk mine, we have Borislav
Викачали всю нафту, весь газ. І що залишилося тому населенню, яке там, яке там проживає?
pumped out all the oil and gas there, and what do we have left? What does the population there have left?
Лишилися дірки, лишилися шурфи, лишилися нафтові газодобувні свердловини, їх там двадцять тисяч.
Just um, holes in the ground, a lot of waste. There are still about twenty thousand oil and gas wells that are just left abandoned and unattended, and they um, deteriorate the environmental situation in that area.
І вони зараз роблять загазованість міста, і екологія там надзвичайно складна. І зараз тепер теж держава не має коштів, як рятувати місто Борислав.
And once again, the state of Ukraine does not have sufficient funds to save those areas, in particular the city, town of Borislav.
Маємо Стебник, залитий підземні всі виробітки, десятки кілометрів виробіток заливаються водою. І теж немає ні коштів, ні засобів, як позбутися цього лиха.
And what happens is that um, these mines are full of uh, foul waters.
То, власне, я підводжу до цієї думки, ще раз нагадую, що ми повинні сім разів відміряти і один раз від, від, відрізати.
So basically what I'm trying to say is that we must measure several times and only then cut.
Ну і в мене до е, виступаючих, напевно, до Габріеля е, Грималді буде запитання, чи працює фірма Шевро, е, чи е, корпорація Шеврон в Польщі і які їхні досягнення там.
And I have a question to one of the presenters. Uh, does Chevron company operate in Poland, and uh, what are the accomplishments of Chevron company in Poland?
Ну і до Марін Жульєн теж запитання у мене, вона, як бачу, француженка, чому, власне, Франція відмовилася від е, видобутку сланцевого газу?
Any question to Marine? Because she is French. Why did France impose a ban on shale gas development?
Ну, так як і Німеччина, Болгарія, Румунія, Чехія і багато інших європейських держав.
Same as Germany, Bulgaria, Romania, the Czech Republic, and some other European countries.
Чомусь відмовилися.
For some reason, they decided to say no to shale gas development.
А власне я, звичайно, за те, щоб видобувати, щоб мати альтернативні джерела енергетичних ресурсів, звичайно, що ми за, але з врахуванням усіх, усіх позитивів і негативів.
But in general, I don't have anything against uh, development, in particular uh, development of alternative energy sources. We are fully supportive of development, but uh, we need to um, weigh all the pros and cons, and I think there are still quite a lot of cons here.
А негативів є достатньо. І ці негативи теж треба врахувати, щоб ми не залишилися біля розбитого корита, як ми маємо Борислав, Стебник, Новояворівськ, Новий Розділ і в такому дусі.
And we need to um, look into these cons before we start planning anything, because we don't want to have the repetition of Nowy Jawor, Borislav, or some other environmental disasters that we have in this area.
Дякую. Так, ще виступаючий вченої ради є пан Фехель.
Так, так, зараз, ну вже ми тоді поступово на кожне питання будемо давати відповідь. Прошу.
Прошу, прошу.
Габріель.
Давай.
Ні, чекайте, чекайте. Ні, ні, почекайте, зараз. Ми так.
А?
Так дуже наближено.
Ви хочете отримати відповідь на запитання? Так, ви вже задали запитання, так?
Так, так, так.
Так.
I understand that the question is if, if Chevron has operations in Poland and what is the current situation of those operations.
Ваше перше запитання було, чи працює компанія «Шеврон» у Польщі і які вже результати їхньої роботи у Польщі?
Chevron is, is about to start drilling the fourth well in Poland, in the Grabowiec block, not too far across the border from, uh, from Oleska.
Компанія «Шеврон» скоро почне бурити вже четверту свердловину на території Грабовецької площі. Це, по суті, дуже близько, досить недалеко від Олеської площі, через кордон.
We are in the exploration phase, drilling vertical wells at the moment, uh, which is will be the approach, uh, similar to the approach that we would follow in Oleska.
Зараз у Польщі ми перебуваємо на етапі розвідувальних робіт, тобто ми буримо вертикальні свердловини, і це, в принципі, той самий підхід, який ми будемо використовувати на території Олеської площі.
The wells have been, drilling, uh, have been drilled and continue to be drilled without environmental or safety incidents.
Свердловини були пробурені, і процес буріння продовжується без якихось екологічних інцидентів.
And we would be very proud to show uh, whoever is interested uh, how we are conducting our operations in Poland.
І ми з радістю будемо готові показати, як ми працюємо у Польщі. Тобто, якщо є таке зацікавлення, ми готові будемо продемонструвати вам наочно, як ми працюємо.
I don't know if that addresses the question.
Я не знаю, чи відповіла на ваше запитання, сподіваюся, що так.
Дякую. Дякую.
Thank you.
Thank you.
Um, so I take the uh, second question. Um, so first I would like to say it's not because I'm French that I'm a French expert on this subject, right? I mean, the why the moratorium. Um, my opinion is that um, France, more than thirty years ago, made some strategic choices in terms of energy.
Я дам відповідь на ваше запитання щодо заборони на видобуток, чи мораторію на видобуток сланцевого газу у Франції, як просто французький експерт з питань навколишнього довкілля. Справа в тому, що понад тридцять років тому Франція як країна прийняла для себе стратегічне рішення у сфері енергетики.
And this means that they invested into uh, nuclear energy.
І Франція прийняла для себе стратегічне рішення інвестувати у розвиток атомної енергетики.
As you know, um, investing in nuclear energy is a very long-term um, strategic um, option.
Напевно, ви знаєте, що якщо країна приймає таке рішення, то це, в принципі, довготермінова стратегія, тобто такі інвестиції, розвиток таких джерел енергії потребує багато часу.
Um, so, and I, I do think that um, a lot of the concerns um, about hydraulic fracturing in France are also um, because of this um, Lack of um, information um, that exists. And I would say that because we, the French population doesn't need the shale gas energy, um, they don't have the exact, um, the same need of information as well.
На мою думку, ті занепокоєння, які зараз існують у Франції щодо використання технології гідророзриву, пов'язані із нестачею інформації про цю технологію, а оскільки Франції поки що не потрібен сланцевий газ, тому що вона все-таки покладається на атомну енергетику, немає потреби і в тому, щоб досліджувати це питання глибше.
Um, you're spending several hours today trying to learn more about the process. Well, if you didn't need energy, maybe you wouldn't bother trying to understand.
Наприклад, навіть сьогодні ви виділили кілька годин свого часу для того, щоб прийти сюди і дізнатися більше про цю технологію, про можливість видобутку сланцевого газу. Можливо, якби Україні не потрібен був це джерело енергії, ви б не витрачали свого часу на те, щоб дізнатися більше.
Uh, what I can say, however, is that there is no consensus within the population,
Але також хочу зазначити, що е, серед самого населення Франції немає єдиної думки.
and that from time to time this issue comes back in the media and the population learns, but again, because of the strategic choices, uh, it's not very up in the agenda.
І час від часу ці питання висвітлюються в засобах масової інформації, можна прочитати різні думки, які ем, поширюються серед населення, але знову ж таки, оскільки Франції поки що це джерело енергії не потрібно, немає відповідно і бажання більш детально досліджувати це питання.
So, uh, just my humble opinion.
Дякую.
Але це лише моя думка.
Дякую.